Доброго дня! Так як обіцяла, буду показувати вам поетапне виготовлення виробів. Мені замовили серденько із знаком зодіака. Показую вам, як воно в'яжеться. Набираємо п'ять петель на кільце амігурумі і затягуємо. Так, оп, є. Тепер беремо першу, так. Ниточка має такий блиск, гарно в'яжеться, тому дивіться, з'єднуємо і робимо одну петелечку підйому. І так наступне. Тепер оці петелечки, що було п'ять, розширюємо наш кружечок, в'яжемо по дві у кожну, по два стовпчика. Буде по колу тоді десять стовпчиків. Так, пров'язуйте. Якщо вас цікавлять якісь деталі, пишіть в коментарях, я буду відповідати. Можливо, щось вам пояснити більш детальніше, я також буду вам відповідати в коментарях. Так. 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 Ось так. Рахуємо. Опа. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знову робимо петелечку підйому. Бачите, таке наче коло у нас таке виходить. Видно? Так. Так, тепер беремо ось такий фіксатор, ось таку нашу міточку і чіпляємо для зручності на те місце, де у нас починалося і закінчується в'язання. Так. Оп.
Оп. Так, наступний рядочок вже можна не по дві, можна один, два, один, два, один, два стовпчики. Для того, щоб не дуже сильно збільшувати різко, щоб не було такої, наче спіднички, рюшечки, щоб не було через те, що багато буде додано. Так, значить, один. Тепер пров'язуємо. Гарно затягнула, через те важко так. Я взяла трішечки меншу, менший гачок, для того, щоб була плотніша в'язка. Можна взяти крупніше, але буде тоді в'язка, наче з дірочками. А я хочу, щоб була плотненька. Так, один, тепер два. Пров'язуємо. Так, два. Нитка складається з декількох шарів, тому розшаровується і виходить трішечки незручно. Ось так. Не поспішайте, все у вас вийде. Потихеньку, помаленьку, все у вас вийде. Один, два. Так. І так, знову по колу. Так, у нас вийшло два таких капелюшечки, тепер які треба потрібно зв'язати і вив'язувати далі серденько. Показую. Тою стороною, де в нас закінчилась ниточка, і тут, де ми ще в'яжемо, ми її не закінчували, не обрізали. Зараз будемо разом все зв'язувати. У кожного це індивідуально, але для вас я скажу, що я сама десь роблю чотири-п'ять стібочків. Ось о, через з'єдную і пров'язую. Раз, тоді два, тоді ось Три, три, тоді ось одна, друга, чотири, з'єднуємо, тоді ось п'ять з'єднуємо, ось п'ять, так, п'ять, ось. У нас, бачите, виходить отака от зв'язано воно. Ну і продовжуємо набирати петельки далі. Коли у нас вже, ми вже зв'язали між собою два капелюшечка. Якщо включити фантазію, то можна уявити, що це дві сторони серденька, бачите, зверху. І тепер потрібно, коли ми вже з'єднали два капелюшка таких, дві верхушки серденька, нам потрібно тепер пров'язувати по всій довжині самого серденька. Так, навколо. Раз, два. Усі ниточки, які у нас торчать, ми ховаємо всерединку в'язочку, щоб вони у нас не торчали ніде, тоді із вироба. Так, ховаємо в'язочку всередину і пров'язуємо. Перше серденько може вийти не зовсім таке, як вам хочеться, але все тоді набувається із досвідом. Кожен ваш, ваш наступний виріб буде все краще і краще. І вже як будете дивитися, коли зв'яжете декілька десятків виробів, то ви вже зрозумієте. Так, наступний.
Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Тепер, бачите, у нас виріб має суцільну таку от вигляд такий суцільний. Цю міточку вже можна зняти, вона вже не потрібна. Так, ми її знімаємо. Так. Перший, перше коло ми зробили без е, зменшення, а вже наступний, наступне коло сердечка ми вже будемо потроху в кожному рядочку зменшувати з обох сторін серденько, щоб воно набувало такої конусообразної форми, щоб воно мало конусну таку форму, ну, як справжнього серденька. Так. Зараз я показую як. І так, по центру нашого серденька у нас тут, бачите, дві, одна, два, дві петельки. Значить, ми беремо в одну петелечку, не пров'язуємо, тоді в іншу петелечку, значить, з двох сторон, і пров'язуємо одним суцільним гачечком. Отак. Все, бачите, і знову поїхали в'язати. Тобто, перше у нас ми схопили його. Ось, бачите, коли пару рядочків пров'яжете, вже видно, як формується серденько. Зараз я вам покажу, як зменшувати прямо на прикладі. Ось так. Три. З кожним рядочком у вас все буде менше і менше ниточок, і ви будете розуміти, що ви йдете до закінчення в'язання.
Я вам вже показувала, як закінчувати в'язання у попередніх моїх відео. Заходьте на сторіночку, ви будете бачити. Один, два, оп, і протягуємо всі разом. Тільки протягуємо акуратненько, щоб у нас ніде не влазило. Один, два. Бачите, на гачку три петелечки. Протягуємо всі разом. Так, акуратно. Оп, у нас остається один. І наступний таким самим планом. Продовжуємо по колу. З іншої сторони робимо таким самим методом. Так. Ось уже вимальовується наше серденько. Тепер будемо знову зменшувати. Раз, два. Так. Так як у нас уже дірочка не дуже велика, маленька, то щоб потім було не дуже важко, ми зараз синтепоном. Так, допомагаємо шпицею або гачечком, як в моєму випадку, в кого що є. Можна дерев'яною паличкою. Дивіться, якщо кому є з чим зручно, то робіть. Так. Акуратно запіхаємо у сердечко наповнювач. Так. Гарно розтягуйте по обоє, обидва руки. Здається, що серденько маленьке, але наповнююче. Дивіться акуратненько, щоб не траплялася туди ниточка. Достаньте собі ниточку так, щоб вона не заховалася. Так.
Акуратно. По різним бокам. Здається, маленьке серденько, а наповнювача дуже багато влазить. Так що, коли ви купуєте собі наповнювач, майте на увазі, що йде його дуже багато. На м'які іграшки, м'якенькі брелочки. Так, дивіться. Ось так. Трошечки поближче взяла, щоб ви бачили. Так, ні, ось цей підходить нам більше меншенький. Ось так гарно утрамбовуйте. Настільки утрамбовуйте, що воно вже майже не влазить туди. Тому що, дивіться, в нас ще носика нема. Носика ще нема. А на носик же ж буде йти дуже багато синтепону ще потрібно на носик. Розумієте? Тому також майте це на увазі. Що у вас краще воно буде наче трішечки неправильної форми, але тоді, коли ви будете його розтягувати по всьому серденьку, розминати, все робити, тоді у вас оцей лишок, що вам зараз наче здається, що вже занадто, він тоді попаде вам у носик. І у вас все буде добре. Не шкодуйте, не жалійте. Ну, звичайно, не так, щоб аж вилазило, щоб аж нитки репалися. Але ж все одно не жалійте, щоб гарно у вас плотнесенький виріб був. Так, бо вироб, виріб повинен бути плотненький. О, бачите, в мене ще є наче. Вже скільки туди синтепону впіхнула, і ще є місце для синтепончика, щоб потім, я розумію, що потім, коли зв'яжу носик, мені на той носик, щоб він не був пустенький, треба також розмістити синтепончик. Так. Ну що, ще трошечки потрібно. Бачите, яке маленьке серденько, яке у нас було, яка у нас була хмаринка, вже з хмаринки нічого не залишилось. Вже вся хмаринка пішла в наше серденько.
Воно м'якесеньке, воно може бути як антистрес для діточок. Так, о, я можу собі навіть ще пальчиком допомагати трішки. О, бачите, воно зараз дуже таке, наче пукленьке, але я не боюсь, тому що я знаю, що зараз це, що в нас лишнє, воно тоді в мене піде, коли я зроблю носик, уже зв'яжу повністю серденько. Тоді я це його все розтягну на той носулик той. Так що ви не бійтеся. Ну що, пішли далі. Далі ми зв'язуємо носик. Так, якщо вам він наче виталкується, витягується, просто притримуєте пальчиком і дов'язуєте далі. Нічого страшного, що він трошечки притримуєте, бо якщо е, синтепон захоплює, то він тоді буде вилазити у дірочки, буде ось так, як у мене. Тільки що, бачите, погано притримала. Ось він в дірочку поліз, і він вже має такий неохайний вигляд, синтепончик. Так, дивіться, можна не запихувати зразу весь синтепон, а можна просто пров'язати знову там кільце два і знову допіхнути, знову, знову. І таким чином можна просто трішечки частіше доповнювати. Так що дивіться самі, як вам зручно, як ви на це маєте бажання, чи заразом все зробити, чи потім краще вже як, да, краще буде, може, ще й вилазить. Гарно так запіхнула, вилазить трошечки, ну нічого. Все це забирається, убирається і прибирається. Головне бажання. Так, і продовжуємо по колу зменшувати собі з обох сторін, щоб утворювався у нас такий носик серденька. Бачите? Так, я закінчую вже, бачите, до маленького от хвостика. Серденько у нас вже почти готове. Тут ось пустеньке, якщо ви побачите. Зараз я залишаю собі хвостика. Так, трошечки нитки залишаюсь. От.
для того, щоб робити подальші маніпуляції. Ось таку ниточку залишаємо. Моточок нам уже не потрібен, можна його відкласти. Беремо голочку із довгим або широким вушком, як вам буде зручніше. І зараз будемо зшивати носик серденька. І так, затягуємо, протягуємо у кільце, у петелечку ниточку, затягуємо ниточку і протягуємо її крізь петелечки по колу. Акуратно, щоб ниточка не заплуталась. І ми робимо такий, наче носик, зшиваємо його. Так, так. І зшиваємо, утворюємо носичок. Так. Ось така ось чудова наша, наше серденько утворилось. Тепер акуратно розтягуйте увесь синтепон. Отак можна трошки його по різних частинах. Якщо у вас якщо маєте бажання і маєте невеличкий гачочок, то можна, в принципі, засунути його в дірочку сюди і таким чином також допомогти синтепону розтягнути по всьому сердечку. Але, в принципі, якщо отак акуратненько постягувати його все ось туди, бачите? Опа, опа, надавлювати. Починається з цього і туди його. О, воно вже тут наповнилося. Ось таке наше серденько готове. Можете сюди йому вірьовочку, мотузочку зробити. От така краса у нас вийшла. В наступних відео я вам покажу, як я додала до нього знаки зодіаку і які я зробила, яку я зробила йому петелечку. Тобто в наступному відео буде вже готовий брелочок. До зустрічі!